Вітаю вас на каналі EXIST.UA. В цей раз я вам розповім про компанію INA. Група INA була заснована в 1946 році. І спочатку її діяльність не мала ніякого відношення до автомобілебудування, так як підприємство займалось виробництвом дерев'яних виробів. Але вже через 3 роки компанія вперше стала виробляти автозапчастини. Всі наступні роки INA постійно розширювала спектр своїх товарних груп і асортимент продукції в цілому. INA дуже велика компанія. Її виробничі потужності складають кілька десятків заводів, розташованих у багатьох країнах світу. Що стосується виробництва підшипників, яке є початковим напрямком діяльності компанії, то вона займає друге місце в світі в цьому сегменті ринку. І сьогодні я хочу розіграти ось такий брендований реглан розміру L. Щоб його отримати, треба підписатися на канал та залишити будь-який коментар під цим відео. І в п'ятницю, 19 листопада, визначиться переможець. Результати, як завжди, в коментарі під цим відео та на нашій сторінці в Facebook. Ну, а на цьому все. Всім удачі, всіх обіймаю. До зустрічі на каналі.